Ще не стоїте на військовому обліку? З'явіться у військкомат. У Кропивницькому співробітники Т Ц К посилили вуличні рейди та вручають повістки чоловікам призовного віку. Як до таких мобілізаційних заходів ставляться кропивничани? Давайте запитаємо.
Треба мобілізувати, потрібно. Не то, що треба, а потрібно. Тільки тих, хто може воювати, а не просто. Ті, хто не може, в забезпечення. На одного, той, що воює, п'ять-шість чоловік для забезпечення вони потрібні. Ремонт, все остальне, підвоз і продуктів, боєприпасів, все остальне.
У нас дуже багато депутатів, чиновників, які міліціонерів, які просто ходять, катаються на своїх мам... автомобілях, а обичних людей, які зарабатують деньги в бюджет міста, України, їх забирають. Повигрібали всіх хлопців уже із сіл. Хто нам буде засівати, ми не знаємо. Трактористів вже немає.
Ну, треба, треба щось робити, а як же? Без цього то не можна.
Справа в тому, що я адвокат, і я можу по-різному оцінити одну і ту саму ситуацію. Да, вони мають право підходити, робити. Якщо вони не порушують права е, людей, яким вони вручають повістки, то е, все в рамках закону. А якщо, звичайно, починають ламати, засувати в машини, то, то це неправильно. Тобто тут повинно бути по-іншому. Якщо особа відмовляється, складати протокол, документувати і в правоохоронні органи, але ні в якому разі не <clears throat> тягати в машини, не тягати силком.
Зрозуміло, що е, треба військові, воїни, які би захищали нашу країну. Але з іншого боку, якщо їх е, силоміць туди тягнути, то ну, які це будуть воїни, якщо вони не хочуть, бояться, не можуть, не вміють. Ну, якийсь має бути компроміс. Рекрутинг, я думаю. Тобто люди, які, можливо, військові, не знаю, хто займається ближче в цій сфері, е, працює за бажанням, які бачать в собі сили і можливості захищати країну.
Я погано до цього ставлюсь, тому що вони роблять це проти закону, неправильно, але, на жаль, нічого не можуть з цим зробити. Роблять це силою, є багато відеодоказів в інтернеті. Неприємно, що в країні таке все відбувається. Хотілося б, щоб все було якось по закону, все правильно.
Всі повинні пройти цю комісію, ну, ну так, що прям силою там всіх оце зупиняти, тягати, я б, я б не хотів би так. Що не можна і не, ну, тобто нормально пройтися так по вулиці, я, ну, як боюся, як ото раніше боялися поліцію, так, так зараз чоловіки бояться всі цих Т Ц К працівників.
Це не завжди відбувається коректно. Коли дивишся, коли скручують руки, е, коли затягують у машину, коли е, ти чуєш лексику, не таку, яку би хотілося, щоб діти наші чули і жінки. Ну, це, це мені дуже не подобається. А взагалі то зрозуміло, що країну треба захищати і треба ставати чоловікам на захист. Але ну, якось це по-другому мало би відбуватися.
Страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію, зростає, і робить він це щороку, повідомили у Пенсійному фонді Кіровоградщини. Так, українці, які планують вийти на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому, повинні мати на рік більше стажу, ніж в минулому році. Зокрема, шістдесятирічним – тридцять один рік страхового стажу, громадянам шістдесяти трьох років – двадцять один рік.
Якщо такого стажу не набуто, то є можливість призначити пенсію в шістдесят п'ять років, при цьому потрібно мати від п'ятнадцяти до двадцяти років страхового стажу. Нагадаю, що ця норма передбачена статтею двадцять шість нашого загального закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і, е, збільшення страхового стажу для призначення пенсії буде відбуватися до дві тисячі двадцять восьмого року, і в двадцять восьмому році вже при досягненні шістдесятирічного віку потрібно мати, е, тридцять п'ять років страхового стажу.
У центрі України в обласному краєзнавчому музеї презентували науково-популярне видання про історію створення Кіровоградської області. Підготував його почесний краєзнавець Костянтин Шляховий, а приурочили вихід книги до вісімдесят п'ятої річниці заснування Кіровоградщини. У виданні відображені основні етапи формування адміністративно-територіального устрою Кіровоградської області від часів Скіфії до незалежної України. Всі статті доповнені архівними картами і портретами історичних діячів, причетних до розбудови краю. Книгу видали за кошти краєзнавчого музею. Тираж склав сто примірників. Видання розповсюдять по бібліотеках, архівах та навчальних закладах області, щоб ближче познайомити земляків з історичними віхами Кіровоградщини. Згодом книга буде доступна в електронній версії.
Належність і спільне проживання людей в певній адмінтериторіальній одиниці, так, там, наприклад, територіальна громада зараз, створює стійкі різнопланові зв'язки, від, починаючи від там, політичних, економічних, культурних такі взаємозв'язки. Це, власне, те, що творилося на території нашої області за вісімдесят п'ять років. Тому мешканцям краю потрібно розуміти, на якій території вони живуть, чому це цінно, що нас об'єднує.
Великий і шанівливий край, де кращі в світі чорноземи, де кращі в світі жінки. Безумовно, один із кращих в світі кліматів, величезний запас корисних копалин.
Саме головне – це край працьовитих людей, сильних, мужніх патріотів України.
Кіровоградщина – це в першу чергу край працьовитих людей. І те гасло, яке написано на гербі нашої області «З добром до людей», воно буде завжди до людей, але не до недругів. Тому слава нашим мешканцям, слава Збройним силам і слава Україні!
Героям слава!